Цьогорічний вишкільний табір присвячений сторіччю пласту на Україні. Він розмістився в селищі Люча посеред лісу. Коломийська спільнота – один з найпотужніших його осередків. Тут налічується дев'яносто сім скаутів. Від найменших, яким п'ять років, до вісімнадцятирічних юнаків та дівчат. Головна мета виховників – виростити гідного українця.
Духовного виховання у нас також на пласті досить багато, тому що на всі свята ми ходимо в церкву, на таборі у нас є духівники, які ведуть бесіди духовні, ознайомлюють дітей більше з релігією, більш детальніше, щоб діти розуміли, що то таке, і Пласт – це є Бог і Україна, і ми без цього не можемо.
Любомир Грабець пластує ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. До цього пластуном був його батько. Переконаний, що до цієї організації діти вступають за покликом серця.
Ми дітей учимо бути порядними людьми, справжніми українцями, справжніми патріотами, справжніми християнами. Наскільки це вдається? По-всякому буває. Як правило, вдається. Ми не намагаємося набрати чистеньких, чимненьких. Діти, ті, які вважаються, як гуцули кажуть, ворізькі, неспокійні, це перспективні діти, бо вони є творчі, вони не мають де подіти свою енергію. От і наше завдання, власне, цю енергію спрямувати туди, куди потрібно.
З тих років нічого не змінилося. Крім любові до Бога і батьківщини, дітей вчать уроків виживання в будь-яких умовах. І ті, в яких вони мешкають зараз, є доволі спартанськими. Однак навіть найменші пластуни залишаються задоволеними перебуванням у таборі.
Вчили любити Україну, не брехати, вірити в Бога, бути чемним і, і все доброго і хорошого.
Не дивлячись ні на що, пластуни хочуть бути тут, отримують від цього неабияке задоволення і, головне, мріють їхати в Курені наступного року знову. З Лючі Косівського району Інна Сенюк, Сергій Куриляк для програми «Події ен те ка».